Привіт всім. Так, після перерви повертаюся знову до шрифтування, точніше до його публічної частини, тому що паралельно ще роблю один проєкт. Я думаю, колись можна буде його показати, поки що ні. Але добре, що можна показати волонтер. Сьогодні хочеться продовжити, напевно, частково тему кернування. Якщо в минулому випуску я показував прийом, яким я користуюся, щоб акуратніше зробити пробіли і тире навкруги обабіч пробілів. Ні, навпаки, пробіли обабіч тире. Вот. Ну, загалом подивіться, якщо вам цікаво, тема кернування, минулий випуск. Там детально показую, як я пишу базові класи, як їх потім писати далі, мій алгоритм, і показую цей, власне, фішку з кернуванням тире та пробілів. Сьогодні, сподіваюсь, також невеличкий, коротенький буде випуск. Я хочу показати також один нюанс, про який, чесно кажучи, і я можу навіть інколи забувати, але його я часто не бачу і в інших професійних шрифтах, скоріш за все, якими ви, можливо, і користуєтесь навіть. Це кернування і це спеціальний клас для літер з вертикальним кароном. Що таке вертикальний карон? Що таке звичайний карон? Так, це надрядковий значок, так, який, ну, типу, як корона, так, карон, або якось він ще не пам'ятаю, називається у чехів він якось по-своєму називається, так як це, по суті, доволі розповсюджений знак в чеській мові, то вони також його якось називають, не пам'ятаю. Карон — це, напевно, щось, по суті, як до корони, за звучанням мені особисто схоже, можливо, воно так і етимологічно є. І Є літери, які дозволяють ставити карон над собою, в сенсі вони мають достатньо простору для того, щоб розмістити карон як верхній діакритичний знак. Ну, ось ви бачите рядкові C, E, E, N, R, S, Z, ну, от, наприклад, такий A, I, O також бувають з кароном. Але є літери, яким потрібен також карон, але вони не мають можливості, немає можливості над ними доволі вільно розміщувати діакритичний знак згори. Тобто літера D за рахунок того, що в неї верхній виносний елемент, літера L аналогічно, і літера T, тому що вона має верхній напіввиносний елемент. І ви бачите, що в прописних варіантах тут є ці карони. Виключення тільки L-карон. Я чесно не знаю, чому саме тут використовується замість верхнього карона також вертикальний, але, ну, з точки зору графіки і логіки, в принципі, він непогано сюди стає. Економить місце над літерою і заповнює нішу, так, негативний простір, там контрпростір всередині літери або, ну, між двома літерами, між L-карон і наступним. В чому є нюанс з цим знаком? Його дуже часто, це вже я забігаючи про діакритику розкажу трошки, його дуже-дуже часто плутають з апострофом, ну або з одинарною лапкою. Насправді його можна схожим чином малювати на лапки, так, але це знак унікальний, він використовується виключно для цього. В нього є своя, власне, унікальна комірка в Unicode, ось, власне, карон S-Alt. Вона знаходиться от в самому низу Latin Pro. І, власне, цей унікальний знак, він малюється сюди і потім комбінується з літерами, ну, з літерами D, L та T відповідно. Так, чому це треба робити, чому це унікальний знак, а не, по суті, ну, як апостроф, так? Інколи апостроф може бути як кома зроблений, я не знаю, можливо, десь, ну ні, у мене всі тут приклади з діагональним апострофом. Ну, не суть. Інколи він може зроблений бути як кома, до речі, я згадав, де може бути в монофонтісі, можна буде підглянути. А ну-ка. Так. Тут дуже зручно, що є ще хвостики відігнуті. Вони допомагають балансувати простір навколо літери D. Так. Ці два і ті. І при тому, що кома тут виглядає ось так. Це круте, правильне рішення. Знову ж таки, Марія Вайнштейн, це авторка шрифту Монофонтіс, Кирило Ткачов, співавтор. Дуже класно, що вони зробили саме унікальні знаки для цієї діакритики. Чому це важливо? Тому що існують слова, які пишуться однаково і відрізняються тільки тим, чи це апостроф, чи це саме карон. Наприклад, отаке слово, зараз я тільки його... Зараз я його напишу з цим знаком і напишу його з апострофом. Очевидно, що в моноширинному шрифті вони дуже сильно відрізняються і, ну, майже неможливо переплутати, того що апостроф також має таку ж саму ширину кегельного майданчика, як і всі інші літери. Але ця проблема виникає, ну, в звичайних регулярних шрифтах зазвичай. І щоб відрізнити це слово одне від іншого, власне, ми і робимо. Ну, точніше, не ми, а, напевно, більше чехи, але не тільки вони. Європейські, так, дизайнери зазвичай мали би б робити форму карона, навіть якщо вона схожа на апостроф, трошки інакшою. Зазвичай вона робиться трошки меншою по висоті, трошки вужчою і рівняється акуратніше, ну і менш діагональною, так, якщо вона прямо цієї форми.
такої спрощеної геометричної, і робиться менш діагональним, ну, це просто щоб красивіше, акуратніше воно стояло біля вертикалі. Чому він робиться меншим? Тому що зазвичай цей самий знак вішається і над літерою T. Не завжди воно виходить ідеально, інколи можна змінювати, це моя опінія, я думаю, що можна змінювати і саму форму літери T, і трошки підпилювати сам карон, так, щоб він акуратніше став над літерою T, але зазвичай, ну, я так його намагаюся малювати, щоб один і той же самий елемент, так, ну, або компонент, по суті, використати для всіх літер, ну, власне, з цим діакритичним знаком, і в тому числі для L, просто регулюючи його через якорі. Я думаю, тут просто це вже зроблено, тому я не буду показувати, як я це роблю з нуля. Я думаю, як я дійду до якогось шрифта, у якого є або питання, або взагалі відсутня Latin Pro, так, кодова таблиця, то я покажу, як я збираю, і в тому числі я покажу, як акуратно я збираю за допомогою якорів діакритику, щоб потім це все 300 разів не перероблювати, бо вже на одному шрифті я це зробив тричі чи двічі точно. Це на Лігасові. Але не важно. Що ще хочу показати? Показати хочу просто, напевно, більше похвастатися. Це не моя ідея. І від цього мені ще цікавіше, напевно, ще більше хочеться цим похвастатися. У шрифті Zlam також, очевидно, що є розширена латинка. І тут, як на мене, доволі цікава і виразна, свіжа діакритика. І зараз знайду їх. Власне, тут навіть є сенс з прописними навіть дивитися. Я зараз розкажу. Так, є літера Т.
Це ідея Насті, вона вирішила, ну, це Настя Шишинок, вот, і співавторка цього шрифту. І вона вирішила зробити карон буквально вертикальним. Типу, якщо над прописною літерою він горизонтально, то над рядковою ми просто його перевертаємо, трошечки зменшуємо пропорції, так, не такий він високий, очевидно. От на жирному цікаво подивитися. Не такий він високий, але загалом логіка та ж сама. Ну і як бачите, тут просто в літері T пропускається горизонталька. Вона, в принципі, читається, як на мене. Не знаю, тут треба, напевно, питати, як воно взагалі для нативних користувачів цієї діакритики, так? Напевно, чехи, словаки, я, чесно, не пам'ятаю, хто саме. Але як рішення чисто графічне, і шрифт доволі незвичний сам по собі, тому мені це і рішення і подобається, і воно, мені здається, доволі пасує цьому шрифту. Ну, враховуючи те, що, наприклад, бреве також, бачите, по суті, той же самий карон, так, тільки трошечки перебалансований. Якщо карон по боках тонший, а серединка жирніша, то бреве, власне, навпаки. По боках вони дуже виразні такі, гострі, а серединка трошки менша. Ось це, наприклад, варіант цікавого рішення цього знака в українських шрифтах, те, що я конкретно знаю і бачив і трошки робив. Так, і в чому тут фішка? Дивіться, щодо кернування, тут є невеличка, як на мене, проблемка. Тобто ти робиш ці знаки, в принципі, як літера T, вона не настільки проблемна в кернуванні, так, або в спейсуванні поруч з іншими літерами в наборі. Але оці дві літери, так, літера L і літера D, от з ними трошки більше проблем. Як я роблю? Я зазвичай їм роблю Під рядкові літери, апрош під рядкові літери. Що я маю на увазі, щоб поруч з прописною рядковою літерою N оці дві літери стояли, ну, як ідеально, так, на мою думку, очевидно. Інколи я навіть сам знак також можу трошки допасувати для того, щоб вони саме з цими знаками стояли. Чому саме з цими? Ну, тому що їх цієї форми, ну, найбільше, якби так, прямокутних літер найчастіше вона наче якби середня, так, середня арифметична по набору, і всі інші відхилення, наприклад, літера там O, то це вже окрема річ, і тим паче, що я нагадаю, що я ж збираю також рядкові літери в кернінгові класи, і один із класів, власне, це з прямокутними літерами, основою якого є літера N рядкова. Так, ну і він, здається, до речі, найбільше в собі знаків містить саме цей клас, так, з прямою вертикальною лінією з лівої сторони. Вот. І я роблю ці апроші саме під рядкові. Але є проблема, що, ну, ви вже бачили по цьому слову, так, лодка, напевно, чи якось так, воно лодька, можливо, не знаю, як вимовляється. Воно використовується ще і поруч з літерами, у яких, ну, є щогла. І для цього, власне, є сенс створювати окремий клас D та L, можливо, навіть додавати сюди літеру T, якщо форма знака підходить, і окремо кернувати вже плюсову частину літери зі щоглами. Я не знаю, ну тут ще немає цього кернування, напевно, можу там фіксель показати. Ну, бачите, тут не сильно, бачите, я трошки тут, можливо, я, можливо, колеги, я вже не пам'ятаю, хто кернував саме цю частину фікселя. Тут з рядковими, навпаки, плюсове кернування, щоб трошки світліше було, щоб не злипалося, а з А ну-ка. От, бачите, так, це, скоріш за все, я кернував. Щоб акуратно літера D з кароном стояла поруч, там, наприклад, з літерою L, звичайною, то тут величезний плюсовий керн. Так, я думаю, що подивитися можна. Ну, от, власне, тут в класі в цьому тільки два знаки, і це альтернативна форма, по суті, тої ж літери D. Вот. То я вам рекомендую не забувати і створювати і цей в тому числі клас, коли ви, ну, під час того, як ви кернуєте. Зараз я по фасту це зроблю в волонтері, але давайте ще трошки подивимося, наприклад, от на Noto Sans. І бачите, тут немає керну з звичайними, так, з рядковими N, але тут немає керну ще і, наскільки я бачу, ну він є невеличкий, але ж ви бачите, що воно злипнеться просто, літера D просто дуже сильно влипне в літеру K, і воно тут абсолютно не компенсовано, і в наборі це буде виглядати погано. Якщо не гірше, що воно може і не буде читатися взагалі, що там саме літера D з кароном. І тут, напевно, ну, бачите також, бачите, клас є, але керн, ну, не, мені здається, не до керна. Власне, позаглядали, можна і створити. Так. Це все в класах, і це все в кернуванні. Так. L, D. В принципі, цього вистачить. І я прямо так от зроблю його. Так, і тепер треба не тупануть. Перше, отут його створювати. А по-друге, от так його створювати. Це означає, що D карон, і це другий апрош, так? Це значить не лівий, а правий. Власне, там, де і знаходиться цей карон.
І тепер, коли в мене буде ще і з рядковими клас повністю, наприклад, у мене є зі щоглами клас, я тут його додаю в клас з прописними літерами, я їх об'єдную, і вже можна їх, наприклад, кернувати. І потім, я думаю, ще є сенс повернутися і подивитися з рядковими без виносних верхніх. Так. Тут наче норм, можна, треба буде ще, якщо що, просто в наборі глянути, ну, якісь тексти чеською чи словенською, напевно, подивитися. Так, але тут треба ще зі щоглами розібратися. От, бачите, вони, ну, все-таки трошки злипаються, як на мене. І тому я даю їм плюс 20. І тоді вони, в принципі, виглядають більш-менш нормально. Тут є помітний gap, так, між ними, і все окей, все працює. Я думаю, що на цьому вистачить. Це такий невеличкий tips, його, в принципі, можна було і в 2 хвилини розказати. Тут просто більше дав трошки інформації про самі карони, про якісь прикольні речі, які робили ми в студії в Альфа Браво з цим знаком. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте і бережіть себе. Па-па.